Справжнє свято, веселе і цікаве, влаштували для дітей та дорослих працівники Центру позашкільної освіти Коростеня. Перед початком свята усі бажаючі могли ознайомитись з цікавими виробами, створеними руками дітей, які займаються в гуртках, що вражали своєю витонченістю, примхливістю, оригінальністю і майстерним втіленням ідей в життя. Під час подорожі позашкіллям учасникам свята були презентовані нові гуртки і відбувся, так би мовити, звіт про роботу гуртків, що функціонують давно. На початку свята усіх позашкільнят привітав головний спеціаліст відділу освіти міськвиконкому Володимир Кобилінський.
Сьогодні я хотів би побажати вам творчих успіхів, знайти себе в країні позашкілля. Кожен, кожна дитина, кожен учень е, хай придбає для себе улюблену справу.
Дитяча безпосередність і творча наснага викладачів Центру позашкільної освіти, а ще цікаві конкурси, змагання – все це у сумі дало гарні результати. Діти стали не просто глядачами, а активними учасниками заходу. Відгадуючи загадки, отримуючи призи, беручи участь у різних іграх і конкурсах, демонструючи те, чого навчились.
Наче пахне смачно ти, ну чому такий брудний? По доріжці я котився.
До тих, хто навчається в гуртках і потенційних учнів позашкілля, звернулася директор центру Тетяна Киреселідзе.
Дорогі друзі, ви знаєте, що це свято творчості в першу чергу робиться для вас. Але насправді, поки ви граєтесь, ведемо ми себе як діти так само. Нашим керівникам, гурткам дуже приємно, коли їхні вихованці виходять за нагородами. Нам приємно, коли ви посміхаєтесь. Ну, безумовно, коли ви летите до сцени великою толпою, це теж дуже гарно і цікаво, тому що ви діти.
А потім вручила грамоти й призи тим, хто вже не один рік разом з викладачами творить, отримує нові для себе навички й знання. Свято підходило до завершення, а на жителів країни позашкілля вже чекали смачні тістечка, печиво і гарячий чай.